Привіт, друзі! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні ми з вами поговоримо про математичні знаки. Перший знак, який ми розглянемо, він називається знак плюс. Ми вже знайомі з ними, з цими знаками, а сьогодні більш детальніше розглянемо. Цей знак ми пишемо тоді, коли хочемо, щоб кількість предметів збільшилась, коли щось до чогось додаємо. Наступний знак – це знак мінус. Його застосовуємо при відніманні чогось, коли щось від чогось віднімаємо і кількість предметів у нас зменшується. А це знак рівності предметів. Ми його застосовуємо у прикладах, щоб отримати те чи інше число. Добре, згадали знаки. Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається День-ніч. Давайте одразу подивимося, скільки в мене тут є листочків. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, давайте ви приготуйте свої долоньки. І коли я вам скажу ніч, ви закриваєте очі. А коли кажу день, ви їх відкриваєте і дивитесь, що ж змінилося. Тільки давайте грати чесно, не пустуйте. Тож 1, 2, 3. Закривайте свої оченята. День. Відкривайте очі і дивіться, скільки в нас стало листочків. Більше чи менше? Менше. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Добре, а скільки було на початку? 5. А що відбулося, коли ви закрили очі? Так, я заховала один листочок. А якщо ми повернемо листочок на місце, додамо його туди, то який знак поставимо, щоб листочків знову було 5? Кладемо на місце, то поставимо знак плюс. Добре, бо ми його повернули, додали листочки. Так, додали листочки для того, щоб в нас утворилась та ж сама кількість. Добре. А яку дію я виконала, коли забрала листочок?
Коли забрала, то який застосували ми з вами знак? Ось я забираю листочок, то я його відняла від кількості. Так, це знак віднімання. Добре. І ми можемо застосовувати віднімання тоді, коли щось забираємо, а знак плюс – це додавання, коли щось до чогось додаємо. Добре, це означає, що кількість предметів зменшилась, так, коли ми застосували мінус, а коли застосували плюс, то кількість предметів зменшилась. Давайте з вами спробуємо розглянути приклад. Ось у нас в гостях з вами є справжній математичний приклад. Давайте його разом проговоримо. 5 відняти 1 дорівнює 4. Добре, то це який ми знак застосували? Знак мінус. Так, і в нас було 5, ми від нього відняли 1 і стало 4. Наприклад, листочків, так? Було 5, ми відняли від листочків 1 і стало в нас 4. Подивіться, 5 листочків, відняли 1 і стало 4. Все як на прикладі. То в нас мінус пишеться, коли зменшення чогось. Добре. Наступний приклад з іншим знаком. Давайте разом проговоримо вголос. Скажіть. 3 додати 1 дорівнює 4. Правильно, то ми до 3 додаємо 1, аби в нас відбулося збільшення. Так само і з листочками. Наприклад, у нас є 3 листочки. До нього ми додаємо ще один зелененький, і в нас відбувається збільшення. Тобто ми плюс ставимо, так? І буде 4. Молодці! Впорались з завданням. Наступна гра, діти, у нас пов'язана з геометричними фігурами. І вона називається «Що пропало?». Але для початку ми згадаємо з вами, як називаються наші фігури. Це квадрат, коло, квадрат, трикутник, коло і знову трикутник. Запам'ятовуйте, в якому порядку вони стоять. Зараз, коли я скажу 1, 2, 3, ви заплющуєте свої оченятка. І коли скажу «відкривайте», ви дивитесь уважно і згадуєте, яка ж фігура там стояла і яка зникла. Тож, 1, 2, 3, заплющуйте очі.
Відкривайте і скажіть, якої фігури не стало? Так, зник квадрат зеленого кольору. Добре, ще раз. 1, 2, 3. Заплющуйте очі. Відкривайте очки свої і скажіть мені, що ж зникло? Зникло коло рожевого кольору. Хто вгадав, молодці, ви уважні. Давайте ще один раз спробуємо. Хто був неуважний, спробуйте запам'ятати всі фігури і відгадати. 1, 2, 3. Заплющуйте очі. Можна відкривати. Що зникло? Добре. Впорались з завданням, бо зникло в нас коло зеленого кольору. Молодці, трошечки погралися.
Ну що, дітки, вже час трошечки відпочити. Пропоную вам встати та зробити маленьку зарядочку. Приготувалися. Почали. Йшли ведмедики малі. Нахилились до землі. Потім встали, руки в боки і зробили три підскоки. Потім розминали плечі, руки вгору опустили і за парти тихо сіли. Продовжимо з вами нашу роботу.
Наступна гра, де нам треба трошечки зосередитись і уважно порахувати, називається геометричний сніговик. Нам треба з вами порахувати, скільки в нас кіл, кружечків, так? Скільки в нас квадратиків та трикутничків. І біля відповідної фігури поставити число. Так, тож давайте спочатку в нас йде коло. 1. Разом рахуємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 у нас, так? То ми ставимо цифру 9 біля кола. Далі давайте ви самі порахуєте трикутники. Перевір себе. 1, 2, 3, 4. Тож біля трикутничка ставимо число 4. У вас так вийшло? Добре. І наступне це квадрат. Рахуйте. Перевір себе. 1, 2, 3, 4. Теж 4. У вас так само вийшло? Якщо так, ви були уважні і гарно впорались із завданням. Діти, до нас завітали приклади, справжні математичні приклади зі знаками, які ми сьогодні з вами вивчили. Давайте з вами разом проговоримо приклад. Не бійтесь, не хвилюйтесь, все вийде і всі разом ми з вами їх вирішимо. 1 додати 1 дорівнює 2. Так, у нас число збільшилось чи зменшилось? Збільшилось. Добре. Наступний приклад. 2 додати 1 дорівнює 3. Число збільшилось чи зменшилось? Збільшилось. Молодці. У цих двох прикладах домінує знак плюс. Це знак збільшення числа. Наступні два приклади у нас такі. Проговорюйте разом зі мною. 4 відняти 2 дорівнює 2. У нас число після дорівнює зменшилось, ніж перше, чи збільшилось? Зменшилось, так, бо ми від 4 відняли 2, наприклад, яблучка. Було 4, а від них забрали 2. І в нас кількість яблук зменшилася і стало 2. Знову 2 відняти 1 дорівнює 1. Так само з яблучками. Було 2 яблучка, одне віддали Даринці, І залишилося одне. То зменшилась кількість яблук чи збільшилась? Зменшилась, тому в цих прикладах домінує знак мінус на зменшення предметів. Молодці! Що ж, діти, підійшло до завершення наше заняття з математики, і ми з вами давайте згадаємо, які знаки сьогодні вивчали. Це знак плюс. Ми його застосовуємо тоді, коли кількість предметів збільшується. Добре. Наступний знак – це знак мінус. Ми його застосовуємо, коли кількість предметів зменшується. Добре. І останній знак – це дорівнює або знак рівності предмета. Молодці! Ви гарно сьогодні впоралися із заняттям, із завданнями, особливо з прикладами важкенькими для вас, але ви всі впоралися на відмінно. Я була вас рада бачити, тож до наступних зустрічей!